Гній під нігтем. Швидкі та ефективні дії при інфекції.
Щоб я могла. А о, як воно високо є, є та.
Бачите, воно є, є. І якби не відросли ногті, я би цього не зауважила.
Угу. І не знати, коли і що це.
Ну, почало боліти мене сьогодні так як третій день, що я відчула біль.
Ага.
До того я не відчувала нічого.
Ну та, Боже, то точно не після манікюру, бо то вже манікюр, бо я вже геть, знаєте.
Ні, ні, Руслана, та яке після манікюру?
Перший візит, власне, зняли гель-лак, довіра клієнтки.
Пробору собі.
О,
О, болить.
Пробиваю е, дірочку в нігті е, бором.
Ну, все, я зрозуміла, маємо гній. Зараз я того вичистила і буду мати спокій тепер.
Бачимо, скільки вже є там гною, це необхідно зачищати і видаляти. Е, бачимо зверху почервоніння, саме звідтам і зайшла інфекція. Довкола валиків в матриксі ніде пошкоджень не було. Це вже фотозвіти клієнтки з дому, це необхідність при такому лікуванні. Бачимо, буде нігтик ще відходити, ще зачистки. Кожних три тижні, от саме тут зараз проведемо ще одну зачистку.
в мильному розчині. Що?
Звісно, динаміка росту є, але нас це не влаштовує, тому що під сам матрикс ще є відшарування.
Не від когось, а я це сама почула і побачила.
Потрібно, щоб нігтик відновився повністю. Рекомендації виконуються. Фотозвіт останній виглядає саме так.